Е, Я буду ще, коли буду грати не на відео, відео будуть вже менше виходити. Е, Я вам скажу, де ви можете мене побачити. Е, Перше, це в Форсакені. Це дев'яносто було відсотків, що ви мене зможете знайти. Тепер двадцять відсотків. Please Donate. Ви могли мене там знайти в один відсоток. Так, а тепер в нуль крапка п'ять. До речі, е, вже розіграш розіграно. Для підписників було відео. На м- у мене нещодавно тоді підписався, побачив те відео, і так як він нещодавно підписався, я йому задонатив всього лише двадцять п'ять робоксів. А мій перший підписник міг отримати сто п'ятдесят робоксів. Тому Дреус, могли мене зустріти на сімдесят відсотків, е, а тепер тільки двадцять відсотків. ем ем два. Я любив грати цю гру тридцять відсотків, але тепер вже нуль, тому що до цього мені не буде часу, раунди, де треба буде грати, коли я буду робити свою власну гру. Гру, гра, до речі, буде на скіни. Я буду оплачувати скіни, якщо пройдете мій паркур. Зніму за це відео, як він буде тут на готовий. Так, так як я можу підхилити. Як ми бачимо, я собі такий. Ба. Я, до речі, його слова знаю на пам'ять. Ви, ви офігієте, скільки він зі мною грав. Так якщо я зараз, то я показую вже частину, ну, що в мене вийшло. Так, як ми бачимо, в мене адреналінчик зараз. Ледь не здох я. Ну, я вмію грати за будівельника, в нього тільки дев'яносто хп, як горілка. Хто любить грати в Forsaken, я ставлю лайк для вас. На одному я йду нафіг. Ай-яй-яй. Ну, як ми бачимо, я такий собі гравець в Форсакені.
І зараз я збудую. Сюди збудував та все. То, а, я ще не договорив. Adopt Me нуль відсотків. І то було тільки що нуль крапка п'ять відсотків мене там можна було зустріти, то якби я грав зі своїм другом чи кимось ще. Е, Це можна було б тільки мене змусити силою. А так ми бачимо ні. І якщо що, то я скоро викладу назву своєї гри нової. Вона скоро вийде, має вийти. Ну тоді ви всім бувайте. Ви дізналися про те, що в мене буде не так багато відео виходити.